На замовлення Росії планувала підірвати один із найпопулярніших готелів. Контррозвідка С Б У запобігла масштабному теракту в Рівному. сорокадев'ятирічну жінку затримали, коли вона лишила у готельному номері вибухівку. Підірвати її мали через віддалений доступ російські спецслужби. Як виявилось, завербували жінку окупанти через сайт знайомств. Дали їй координати схрону з вибухівкою та інструкції для виготовлення ще однієї, кажуть в С Б У. Забронювали номер готелі, там вона і встановила вибухівку. Зрадницю затримали, коли вона поспіхом намагалася покинути готель. Тепер їй загрожує дванадцять років за ґратами.
Для відеофіксації підриву жінка встановила в кімнаті міні-камеру з віддаленим доступом для окупантів. У подальшому рашисти планували дистанційно активувати С В П за допомогою виклику на телефон, яким було споряджено вибухівку.
Схожих випадків останнім часом почастішало. Російські куратори активно працюють і в Україні, і за кордоном. Нагадаю, що повідомляти про спроби вербування можна в чат-бот, створений С Б У. Він називається «Спалити ФСБшника». Користуйтесь.